Більше 90 років відділяє нас від жахливих подій, що відбувалися на українській землі в 30-х роках минулого сторіччя. Голодомору, який забрав життя мільйонів людей. Його відголоски і зараз відчуваються в українському суспільстві. Саме цьому зв'язку історичного минулого і сучасності присвячена нова книга кандидата історичних наук Лілії Білоусової "Я вийшов із смерті". Вона вийшла за участі Інституту історії України і днями була презентована на міжнародному науковому форумі "Україна в епоху Голодомора. Влада, опір, ідентичність". Ось що про неї розповідає сама авторка.
Це така колективна робота, яка продовжилася 15 років. Це публікація свідчень свідків Голодомору. В основному це були діти, які пережили ці страшні роки.
Лілія Білоусова розповідає, разом з колективом одеських істориків 15 років ретельно збирали та вивчали свідчення тих, кому вдалося вижити. Тільки в Одеській області було зібрано понад 5 тисяч спомінів. За словами історика, систематичне винищення українського селянства було послідовним і масштабним. Використання їжі як зброї будь-якої війні, зокрема ідеологічній, стало невід'ємним методом боротьби московської влади за території, які вона завжди розглядала винятково як свої колонії.
Встановити повністю комплексно імена всіх жертв це не є можливим. Хоча б тому, що офіційні джерела, такі як метричні книги, це книги запису актів громадянського стану за 1932-33 рік, вони тільки частково збереглися. Хоча по офіційним демографічний інститут він зазначив, що як мінімум це 3 мільйони 400 там, тисяч, понад 400 тисяч людей. А якщо врахувати дітей, які загинули, і людей, які не народили дітей, то це понад 6 мільйонів. Але зазвичай вважається, що це 10 мільйонів і може бути і більше.
Геноцид українського народу – це не тільки минуле, це і сьогодення, стверджують науковці. У розв'язаній проти українського народу повномасштабній війні від самого її початку, 24 лютого 22 року, фізичне знищення населення шляхом позбавлення права на їжу стало одним з ключових методів ведення воєнних дій. Взяті в облогу українські міста потерпали не тільки від ракет, танків і артилерійських атак. Люди опинилися на межі виживання і через відсутність постачання продовольства. Вперше після Другої світової війни голод на українській землі знов став реальністю. Під час бойових дій російська армія перш за все руйнує джерела енергії та запаси продовольства і води, вивозить українське зерно. Але навіть і тоді, в 30-ті роки минулого сторіччя, в умовах тотальної репресивної системи радянської влади, українці чинили опір.
І якщо ми відкриємо архівні документи, особливо партійні таємні, ми можемо дізнатися багато чого цікавого і нового все ще. От нещодавно якраз такий документ відкрила, це було у селі Ониловому Фрунзівського району, і там секретар парткому докладає, що І, як то кажуть, докладають прямо у Москву, не тільки інформація йде з обласного обкому партії, про те, що в цьому селі якраз і чинили збройний спротив.
Ось так і сьогодні українці відстоюють своє право на свободу і життя, право на власне майбутнє у власній країні.